Так, ще раз всім привіт. Зараз трошки в день познімаю цю красу. Golden Lion. От дитячі гірки. Це перші басейни, ті, що раніше були. Так. Люди заїжджають. Тут є захід спа, готель, тренажерний зал, конференц-зал. Тобто тут є такі автомати, хокей, ще там щось є. Тут лавочки, лежачки. Там літня тераса ресторану, то де сходинки правіше. Це сама безпосередньо тераса. Роздягальня. Отак тут все зроблено. Зараз далі покажу. Все гарно прибрано. Басейни закриваються на ніч, щоб не остигали. Ну, це літні басейни, але зараз в зв'язку з тим, що вже трошки холодновато, то всі, напевно, в спа, в спа-зону йдуть. І отут далі знаходиться така вихід з ресторану і така от літня тераса здорова знаходиться, тенісні столи. Отака от, щоб ви розуміли. Далі зараз ще трошки пройдуся, покажу. Так, водичка чистенька, гарненька. Так, оце будиночки, оце основний корпус з номерами, це будиночки теж з номерами. Всередині ще не був, але розповідали, що дуже класно всередині. Так, далі тут такі є паркова зона. От, е, такий дитячий майданчик невеличкий. Спуски, гірочки, магазин є навіть торгувати. Е, так, тут така гірочка маленька. Тут така якби е, вилазити на, на, на гірку теж. Е, така от качелька є. Так, і все це соснами. В соснах, в соснах дуже гарно ліс звучить. Отака є, е, якби вилазить канатка. І отам далі е, будуються будиночки. Раз, два, три, чотири, п'ять, напевно, там далі будуються. І отам далі вже ото безпосередньо там траса знаходиться. Ну, отак.